Доброго-доброго раночку. Хотіла зняти влог про те, як я проводжу свої вихідні. Е, як бачите, я проснулася, я вдома, е, не накрашена, трішки розчесалася, але так, називається, не виходячи з дому, пойдет і так, машинка мене впізнає так. Е, хочу сказати, чому я не можу відзнімати так часто відео. Хотілося б з вами бути частіше, але, але, але е, є такі замовлення, що треба е, шити бігом. І так як я ходжу на роботу, у мене є вихідні і замовлення я шию. Постаратися треба пошити е, ці замовлення швиденько. Я не можу їх від, е, знімати. Е, хочу відзняти куртку чоловікові зібралася шити, але це ще все лежить. Ці вихідні у мене проходять ось такі костюми дитячі дошиваю. Це мені два костюмчика. Ось на другий у мене йде поверху манжету, зараз другу буду пришивати. Тож не виходить, не хватає, не хватає вихідних у мене на те, щоб... Де мій другий? Не хватає у мене вихідних, щоб щось відзняти. Все треба бігом, все треба віддати, ці замовлення. Ось так бігом кручусь, кручусь і шию. Дуже-дуже за вами скучаю. Е, називається ось так шию і думаю, ось це, бо це б я могла б вам показати щось. Оце, оце могла б вам показати. Просто не встигаю. Його треба встигнути поставити камеру, гарно вам показати, але ж мені треба так само людям швиденько пошити і, і віддати, бо завтра уже на роботу. Е, питання про роботу в мене не було, тож я не буду поки що казати, де я працюю. Єдине, що я хочу сказати, е, що працюю я не швачкою. Е, що б хотілося ще сказати, хотілося б узнати, з яких міст та сіл ви дивитеся мене, і хотілося б від вас узнати, що б цікаве було б, щоб я відзнімала. Що скажу, що я відзнімаю? Ось таке, чи ось в мене замовлення на шість трусиків, у мене буде шість трусиків, знову ж таки, мої трусики зефірки, які я продаю на шафі. Тож у мене там уже на, на середу в мене є замовлення на шість трусів. Тож, на, тож у мене буде там один вихідний, і я їх буду кроїти. Це, цей, ці мої два костюми я сьогодні постараюся дошити, і два вихідних Вибачаюсь, не два вихідних і один вихідний я посвячу цим трусикам. І що б хотіла сказати, що я зазвичай шию і що зазвичай я відзнімаю. Знімаю і шию на замовлення практично я не беру. Це просто е, єдине, що шию, це трусики, і почали е, шити. Я почала шити, це мене донька умовила, що мама, давай будемо шити шапки. Зараз актуальні ці шапки-морячки. Ця шапка у мене вже покроєна, але я не можу її пошити. Я вам обіцяла майстер-клас, я його зніму. Вона вже у мене покроєна, вона у мене вже е, проклеєна, все е, зроблено, ну я не, не можу її ніяк, нема, не, не хватає у мене вихідних. Так хотілося бігом сказати, може я бігом, може запинаюся. Перший раз веду свій влог, щоб не думали, що я зникла. Ні, я не зникла, я шию, тільки шию те, що потребують мої замовники. Що ще хотіла вам сказати? Що ще хотіла сказати? А, хотіла сказати, що хочу це ж чоловікові куртку, уже у мене є викрійка, уже у мене все для цього є, все скупила, може тільки нитки не підібрала, але не знаю, чи вам видно, там у мене і куча ниток, і все. Ось так у мене там нитки лежать в шкафу. І ще от, от таких цих у мене е, нитки різнокольорові, там рожеві, сині, чорні, всі-всі у мене по кольорах якби розкладені. Це невеличкі нитки. Плюс в шухлядах куча ниток. Але не про це. Хотілося, хотілося, але не на часі купити машинку. Зараз підвину, е, покажу, чому хотілося б машинку. Моїй машинці е, уже вона... Ой, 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 ой. Моя машинка вже старенька, старушечка, я її дуже-дуже люблю, мою старушечку. Але єдине, якщо вам видно, дивіться, моя рука, не така ж вона в мене велика. Отут маленька вона. Плюс, е, плюс до того, що вона підйом лапки також малий. Для курточок так я шила і шапки з пальтової ткані, і пальта шила. Мучилася, але так як є вже новіші машинки, хочеться новішу машинку. Підйом лапки також тут малесенький уже, і довжина стібка також невеличка, і рейка тут є набагато ширші рейки, які краще захватують. Вона робоча, я навіть не знаю, чи я її буду продавати, бо мені її, я дуже її люблю. Це моя перша комп'ютеризована машинка, з якою я зіткнулася після тих звичайних чайок-подолок. Я її дуже-дуже люблю.
Я не можу з нею розстатися. Я ще не знаю, коли я куплю нову, ну, ну я не, ну, я не знаю, чи я її комусь віддам. <laughs> Не знаю. Е, називається, гарну ціну за неї просити, хоч і робоча, але скажуть, вибач мене, я вже скільки років цій машинці. А, хотіла б показати, вона робить і петлі у мене. Я не знаю, як показати, щоб збільшити, так як це влог. Не буду показувати. Вона у мене і петлі робить, вона у мене робить все. І я її дуже люблю, люблю, люблю. Вона моя помічниця, я з нею, ж кажу, дуже недовго, але так як я розумію, що мені шити верхні речі, чому я дуже рідко шию верхні речі, це в зв'язку з машинкою. Машинка це для мене, я на ній не шию джинс також. Джинс підробити, я боюся її, як кажете, російське чи українське, чи криворіжське, ой, вибачте, бачите, не хотіла казати, звідки я, ладно, криворіжське слово, убити, може, машинку джинсом. Ну, реально, я боюся, що вона не потягне. Я зазвичай, де е, потовщення, я завжди або зрізаю їх, або прокрую, проходжу ці місця, місця вручну. Ну, ось так, я кажу, жалію цю машинку, хоча треба вже переходити на якусь новішу. Але, як кажуть, старих людей не виганяють, тож і машинку мені також, також шкода. Буду з вами трішки розмовляти, посуну, посуну камеру, а сама ж буду, буду працювати, бо мені треба сьогодні закінчити. Тож, хотілося б спитати вас, що вам, що вам цікаво, щоб я відзнімала. Може, наші бажання будуть збігатися, бо у мене є моя основна замовниця, це моя донька, яка потребує: мама, нове те, треба, давай будемо шити те, мама, нове те. Я кажу, немає, немає, у мене не все часу. Буває, хочеться з роботи, просто хочеться протягнути ноги і все. Не хочеться нічого робити, чесно вам скажу. А треба, кажу, замовлення зробити. І плюс мої замовлення, кажу, скільки вже тканин, ще з того року чоловікові теплі кофти пошити. Там фліс полар із, є і, і на міху якісь мені віддавали тканини. В общем, дуже-дуже цей. Дуже багато що треба і не встигаю. Тож я вирішила записати цей влог, чому я так рідко виходжу в ефір, тому що я зайнята ще, помимо того, що е, общаюся Тож переходжу. Я взагалі це і добре володію українською. Ну, буває, проскакують і російські слова. Тож вибачаюся, якщо я десь російські слова у мене проскакують. Я думаю, нас за це не карають, але ж є люди, які самі не дуже володіють російською, але роблять зауваження. Тож чекаю ваших запитань, чекаю ваших, як сказати, вашої уваги, і я постараюся бути з вами часто на зв'язку. Дуже рада вас бачити всіх. Дуже хочу, щоб мати зворотній зв'язок. Дуже вас люблю всіх, ціную. До нових зустрічей. Буду закінчувати влог. Що хотіла, те я сказала вам. Надіюся, що ви мене зрозумієте, що не так часто виходжу до вас в ефір. Тож, до побачення, буду я далі шити свої, підтягувати свої хвости, бо завтра вже на роботу. Пока!